Артем, давай порівняємо готелі Шарма. Які з них краще, Стелла Ді Маре чи Гранд Ротана?
На сьогодні однозначно Стелла Ді Маре, тому що майже на 400 євро вигідніше, ніж Гранд Ротана. При цьому по харчуванню він буде навіть краще, а так по території, по кораловим рифам готелі дуже подібні.
Амфорас Біч чи Конкорд?
Тут однозначно Конкорд, тому що, по-перше, Конкорд на 350 євро нижче по вартості. Зараз дуже вигідна вартість на Конкорд. Знаходиться в закритій бухті Sharks Bay, відразу на площі Сохо Сквер. Ще є аквапарк з підігрівом в готелі Конкорд Спорт. І харчування буде якісніше. При цьому Амфорас, він знаходиться в бухті Рас Ум Ель Сід, але уже на мисі. Тут в піковий зимовий період реально буде відчуватись вітер досить прохолодний. По-друге, проводяться зараз реноваційні роботи. Є на території як шум, так і трохи будівельний пил. По-третє, аквапарк не гріється, тому ще й дорожче. Не бачу сенсу взагалі за нього зараз платити.
Віатель чи Альбатрос Пелес?
На сьогодні Віатель Шарм, по-перше, мінус 150 євро, навіть 200 на деякі дати. Плюс в Віатель ренововані номери, реновована територія, вони досить сильно відрізняються від Альбатроса. І саме головне, якісніше харчування. Рівень альбатросів досить просів. І якщо раніше можна було спокійно з санрайзами порівнювати, то зараз це просто вище середнього рівня. І бухта більш закрита, тому що Альбатрос в Рас Насрані, вона для пікового зимового періоду не ідеальна, тому що близько бухта Навкбей.
Меритім Джулі Віллі чи Новотель?
Тут однозначно Мерітім, вартість приблизно однакова, але Мерітім однозначно вище по якості харчування, сервісу. Тут і чотири види смузі, і червона риба, і морепродукти кожен день, і аквапарк, який гріється. І уявіть, це одна і та сама вартість. А в Новотелі немає ні аквапарку, харчування просіло, ну, досить багато негативних, ну, як би не негативних, а не прям задоволених відгуків від харчування, можливо, щось змінилось, поділіться. А пляжі абсолютно однакові, там і там піщані заходи, є невеличкі коралові нарости.
Sunrise Rimal Beach чи Свіс Отель?
Зараз Sunrise Rimal точно. По-перше, тому що в Sunrise Rimal якісніше буде харчування. По-друге, Свісотель, по-перше, завищена вартість. По-друге, там нема ні піщаного заходу, ні коралового рифу. І ще й номери, знаєте, зроблена така легка косметика по-єгипетськи. В Sunrise Rimal Beach набагато якісніші номери будуть. І взагалі мені готель, ще й аквапарк гріється. Для підбору бронювання плюс в коментарях робіть правильний вибір.